Є. Дивіться, не дається взагалі. Yes. Пливе. Вже на рибацькому місці. Всім добрий раночок. Ось мої речі. Буквально декілька самого важливих, що мені потрібно. Будемо полювати на головля. Оснасткою буде фідерна оснастка, але це буде відбуватися не з кормушечкою, а з грузиком. Маю ось такі кубики хліба. Грузик 15 грам, щоб не шуміти. Це та вудочка, яка буде під моїм берегом, по течії буду її кидати, її не буде нести з 15-грамовим грузиком. Поводочок 50 см плюс-мінус. 0,16 сьогодні. Ну тут є хороша риба, хороші клени. Кльовки головля просто карпові, такі сильні потяжки. Ну просто такі паровози, знаєте. Треба бути так дуже-дуже уважним і постійно слідкувати за вудочками, аби не потягнуло і не обірвало. На жаль, на другий в мене маркерний груз, а не якийсь нормальний, бо не встиг я ще в магазин заїхати і купити нормального груза. Той берег, який я вчора кидав. Тим берегом глибина десь пів метра, а під нашим берегом десь метр 30, метр 40 така. Будемо чекати покльовочки. Ми готові. Давай, давай. Давай. Ух ти ж. Хотілося б трофея такого, блін. Хоча б з кілограмчик. Дуже надіюсь, що вам покажу сьогодні. Пора би й загнути разочок. Є покльовка, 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 покльовка. Є. Є, він наш. Ой-ой-ой. Єс. Ох, яка риба, блін. Йо-моє. Дивіться, не дається взагалі. Тупо давить. Яка ж там, дивіться, як він в берег іде, зразу в берег, просто зразу.
Просто в берег йде і все. Не можу нічого зробити. Настільки сильно в берег риба кидається. Яка ж там риба хороша. Ой-ой-ой, друзі, це вже кілушечка мінімум. Там така торпеда, зараз я покажу. Дивіться на нього, ось він. Вже можна брати підсаку. Yes, yes, boss. Він наш. Є, блядь. Це десь півторушка, напевно. Ось ця риба. Дивіться, як він зачепився. Гачечок мій. Дивіться, яка риба. Боже мій. Ну, кіло 300, може, десь так. Ну, точно за кілограм. Дика річка, дикі головлі. Зима, лютий, 15 лютого сьогодні. Це рибалка. Пам'ять на все життя про таку риболовлю. Ось так з рибкою треба поводитись акуратно. Сфотографувалися. Зараз вона трошки віддихається. О, бачите, все, дав знак, що він готовий. І попливе. Фу, ну який же ж він гарний. Дикий, саме головне. Природа. Його ніхто не запускав сюди. Це дика риба, розумієте? Мене просто переповнюють емоції, я не знаю. Ми попробуємо ще. Скільки десь годинка, може чуть більше. Пройшло часу, і ось перша покльовка, і одразу засічка, і риба в підсаку. Тут дуже важливо, от недалеко від берега кидати, бо бачите, він точно стоїть в березі, десь біля берега, і атакує з берега, виходить за тим, щоб щось з'їсти просто з берега, і далі ховається знову в хату. Тому живе він зараз в корягах, в ямках, або, наприклад, біля берега в березі, де нема течії, де він собі може стояти. Він не буде тратити сили для того, щоб стояти на течії. Ось. Добрий день. Трошечки підкріпився. Заїжджав на заправку, взяв собі кави в дорогу, і ще чайочок собі, такий більшенький. В машині його залишив, він був теплий, забрав тільки що. І випив тільки що. Якщо що, може комусь цікаво. Можна продовжувати. В принципі, мене години на дві хватить. Але в мене ще є печенько, тому, в принципі, година на 4. А там вже і вечір буде. Коротше, я не знаю, але мені здається, що треба відміняти роботу на сьогодні. Така рибалка, що Не часто така погода, і така рибалка, і такі голавлі трофейні. Тому рибалка перш за все, а робота на другому місці. Це я так відволікся трошки від теми. Давайте на фідер знову. Чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Покльовка, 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 покльовка. Боже, яка потяжка. Це покльовка чи ні? Покльовка, здається, да. Покльовка пішло. Бля, нема. Нема. Ви це бачили, яка покльовка? Ай-яй-яй, оце я промахнувся. Блін, щоб не видно було. Йо-моє. Так, от клює довго, він довго, він пробує, ніби там щось тримає в роті, а потім оп-оп-оп-оп, і як от, ну, в принципі, така коропова покльовка. Я думаю, хто знає, карп клює на фідер. Видно, що в рот взяв і там пару секунд і пішло. Ух. І отут я його підсік і, блін, щось нема. Треба було ще трошки почекати. Буду я завершувати, напевно, рибалочку на сьогодні. Мушу їхати, ще трошки маю справи, роботу. Загалом я дуже задоволений. Дуже задоволений, бо все ж таки трофей ми взяли. Я рахую, що це трофей. Зима, лютий місяць, дика річка. Піймати рибу більше кілограма, будь-яку рибу, це дійсно трофей. Тому бажаю вам таких рибалочок, аби клювало і ще більше клювало, ніж у мене. Побачимося.